Христос Воскрес!
Воістину.
Так, у нас тут є запитання, ми зараз пробіжимося скоренько, бо ми сьогодні їдемо на похорон і часу маємо не дуже. І ще буде сьогодні парастас за новопреставленого воїна і так же само за всіх, за кого там сьогодні ви просили на молитву. Так, запитання. Рубрика наша «Запитуйте, відповідаємо». Христос Воскрес! Дякую вам за повчальне слово, за все. Запитання. Чи може весільна фотографія померлих батьків висіти в кімнаті на стіні серед живих людей? Наперед дякую. Ви знаєте, то, що висить у вас вдома, це є ваша справа кожного особиста. Ну, от ви повинні казати, я от так хочу, а той каже, а я хочу отак. Це моя хата, я собі тут газдую, та я хочу. Саме головне, що я можу вам сказати, щоб у вас у хаті, якщо ви християни і ваша хата є посвячена, щоб, як відкриваєш двері, щоб це було видно, що тут живуть християни. Щоб був образ, або хрест, або, або ще що видно було, що тут живуть християни. А які портрети, ну, я вас прошу, якщо ви хочете бачити своїх батьків живими і мати пам'ять про них живих, що вони гарні на фотографії, посміхаються, дуже добре. Що воно там шкодить, що вони помирали? Я, от одно, що я так негативно ставлюся до фотографій, це коли фотографують похорон і потім десь їх викладають. Похорон – це річ така, знаєте, я не думаю, що його треба фотографувати. Я за те, щоб залишалися в пам'яті образи живої людини, та? Як він був молодий, як він був старший, там, чи вона. Похорон, максимум, що можна фотографувати похорон, це коли військових хоронять. Бо тому що це зовсім друге. Це то, що треба пам'ятати. Це то, що ми зобов'язані пам'ятати. А цивільних ні. Бо тому що похорон військового від цивільного відрізняється. Та всім відрізняється. Тому краще фотографії живих, навіть якщо вони помирали. Дуже добре, є фотографія, там от дивишся, тут дід, тут баба, тут ще там хтось. Нормально. Я думаю, тим більше весільна фотографія, яка різниця? Добре, що є фотографії. Добре, що їм розуму стало сфотографуватися. Ну, я перепрошую, я просто не знаю, скільки і коли, коли це було весілля, бо фотографії то сьогодні це взагалі не проблема. А навіть коли я, наприклад, Е- коли я до школи ходив, то фотографії це було щось таке, ну, не, не дуже так поширене. Не кожен міг собі то дозволити. Так, ідемо далі. Христос воскрес. Як молитися за померлих, чи треба битися в груди, чи ні? А говорити треба вічна пам'ять, вічний спокій, прийми душу до Царства Небесного, де нема ні смутку, ні печалі, але життя вічне. Щиро дякую за відповідь, отче Василю. Ну, тут ви прямо, прямо цілий обряд мені розказали. Битися в груди – це коли читається молитва «Ослаби, остави, отпусти, Господи, прорішення Його, або її вольні, невольні, чи словом, чи ділом, чи думку, чи помислі, чи вдень і вночі. Все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний». Це молитва, бо є молитва прощення і покаяння. Тому отак треба битися в груди, коли читається цю молитву. Як читаєш «Отче наш», не будеш робити отак, ні? Є молитва, е, Митарева молитва, Боже, милостивий будь мені грішному. Бо написано в Святому Письмі, що а Митар стояв, навіть не смів голови підняти, тільки бив себе в груди і казав: Боже, милостивий будь мені грішному. Так написано в Святому Письмі. Бив себе в груди і казав: Боже, милостивий будь мені грішному. У нас є традиція, що ми отак робимо: Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і хрестимося. Я за те, щоб так от битися в груди. Бо так написано в Святому Письмі. Так, далі Марія Керницька. Христос воскрес. Отче, на цвинтарі палимо лампадки, а у церкві вони, е, у церкві вони не продаються. Що це світло, що намарне? То це світло, що намарне? Е, дивіться, я вже то пояснював вам. Лампадка, яку ви засвітили на цвинтарі, це для тих, хто приходить на цвинтар, знак, що тут були люди. І тут живі, пам'ятають за померлих. Жертва на цвинтарі – ваша молитва. Свічка має горіти в церкві. На цвинтарі лампадка. Де хочете її купуйте. Яку хочете купуйте. Це ваша особиста пожертва, так? А не для померлого, для живих.
Свічка на цвинтарі для живих. Не свічка, лампадка. Щоб люди виділи, що тут є живі люди з родини, з родини того померлого чи іншого. Так що лампадка це є дуже добре. Квіти ви там садите, ще там щось садите. Це ж не для мертвих, це для живих. Для живих. Бо тому що, дивлячись на ту, на, на ту уход за могилою, ти за свою згадуєш. Ну як за свою? Не за свою могилу, а за своїх родину, за свою родину, ті, що помирали. Тому лампадка на цвинтарі, яка би не була, вона своє значення має, що там хтось є живий з родини. Це і дуже добре. На цвинтарі йдеться після того, як був у церкві. Богові Боже, кесарю кесарю. Прийшов до церкви, службу Божу відслужили, панахиду, якщо є можливість, парастас, великий парастас, купити щось на панахидний стіл, відслужити, на, на, на парастасів засвітити свічки на жертовнику. Все, в церкві відбули. Жертва приймлена, йду на цвинтар. На цвинтар йду, зробив порядок на гробі, там повтирав, там щось поправив, буряни микнув, лампадку поставив, помолився, перехрестився і пішов. Іде друга людина, дивиться, о, файно так на гробі прибрано, лампадка горить. Боже мій, я забув, коли в мене там горіло. Йду подивлюсь, що там в мене сі робить. Розумієте, для чого лампадка на, на, на цвинтарі? Син загинув на війні. Священник сказав, що може він буде захисником роду, як це розуміти? А це ми вчора щось читали, ні? Ні. Е, захисником роду, ну, дивіться, <clears throat> наші хлопці, ті, що загинули, їх можна рахувати як мучеників. За, за, є мученики за віру, а є мученики за нашу державність, так? Бо тому що вони загинули, віддали своє життя, боронячи свою державу. Вони як мученики. І є такі подвиги, бо, ну, розумієте, то війна. По-різному люди гинуть. По-різному. Є навіть, що по необережності. Таке теж є. Бо тому що війна – це зброя, це люди змучені, ну, всякі. Буває так? Буває різно, по-різному так гинуть хлопці. Але є така смерть, що не за нього треба молитися, а до нього.
Смерть як на рівні мученика. Такі теж будуть. І такі теж ми будемо про них чути, про таких хлопців, які стануть заступниками на небі ще до того, як закінчиться війна. І заступниками, захисниками роду, і захисниками держави, і так далі. Війна, там, де лється кров, там і будуть святі мученики. Буде всяко, будуть і смертні гріхи люди будуть заробляти. Дехто через війну попаде на самий спід пекла, а дехтось попаде як святий мученик. І буде молитися не за нього, а до нього. Так, Наталя Леськів, Христос воскрес. Отче, дякую за цікаві відповіді на питання. Дозволю собі запитати, чому на образах У Г К Ц часто на, на грудях Ісуса Христа чи Пречистої Діви Марії е, палаюче серце. Ну, чому серце – це довга історія. Я просто хочу сказати, що що таке Українська греко-католицька церква. Щоб ви собі розуміли. Українська греко-католицька церква – це є церква, яка зберегла свій візантійський обряд, яка прийняла в себе дуже багато із Римської церкви, з Латинської церкви, так? В тому числі почитання серця Христового, це чисто римокатолицьке. Почитання фігур. От стоїть фігура, не видно, так? Фігура Божої Матері, фігура Господа нашого Ісуса Христа. Розумієте, це, це ми взяли від римокатоликів. Бачите? Оце Фатімська Божа Матір. Хресна дорога, то, що ми взяли в римокатоликів. Вервичка, то, що ми взяли в римокатоликів. Багато, наприклад, ми взяли ну, з Візантії, ясне діло, то є наш обряд. Тобто Українська греко-католицька церква – це церква е, візантійського обряду, церква, яка належить до Вселенської церкви, бо якщо брати П Ц У, це є церква візантійського обряду, але вони не належать до Вселенської церкви.
А греко-католицька церква – це та універсальна церква, яка включає в собі все. І візантійську традицію, православний, православну віру, і римокатолицькі там всякі традиції, і все. Ми, ми не цураємося нічого. І коли є в нас фігури, фігури з серцем Христовим, з серцем Пречистої Діви Марії, це, це то, що ми запозичили з іншого обряду. Але воно в нас в народі прижилося, людям то до вподоби. А в церкві існує закон. Якщо якась традиція протримується тридцять років, вона набуває сили закону. Все, дякую щиро вам за запитання. Нехай Господь Бог благословить кожного з вас. Я дякую вам за запитання, бо ви дякуєте за інтересні відповіді. <laughs> Які питання, такі відповіді. Дякую щиро вам.